Для мене романтика в моїй роботі полягає в тому, що ми шукаємо свої позиції, ми її маскуємо і ми полюємо. Полюємо як на тварин, бо ворог для нас це просто тварина і нічого більшого. Ніякої жалості, блін, просто одна холоднокровність до ворога. Ось. І оце спостереження, пошук його, він надихає, так ти чекаєш, чекаєш це очікування, щоб зробити той один влучний постріл, блін, від якого в тебе насолоди дуже багато. От, моя робота снайпера почалася ще минулого року від Вугледарського напрямку, потім Сватівський напрямок і тут покровський напрямок, де ми поміняли третю штурмову бригаду. Тут робота дуже складна, тому що бої динамічні, ворог завтра там, сьогодні тут. Ось, і нам постійно треба підлаштовувати нашу роботу для того, щоб ми могли успішно його вражати і знищувати. Я вважаю, що це дуже така складність, одна з найбільших, що просто динамічні бої. От. А ще складність полягає в тому, що дронів просто надзвичайно багато, вони роями літають, от, виявляють, як і в денну пору доби, так і в темну пору доби. Ось, багато FPV, які на нас полюють неодноразово. Просто чудом ми від них виривалися.
Ні, зброєю діла не мав. Був на навчанні і після навчання місяця потрапив у бригаду снайперів. Але потрапив спочатку в піхоту, а потім з піхоти перевівся у бригаду снайперів. Я так-то в прикритті ходив, пару раз тільки стріляв. А так-то допомагаю все время снайперу, щоб швидше було. Як маскуватися, то допомогти йому, щоб швидше він замаскувався. Коли снайпер працює, то я в прикритті дивлюся, чи нема поблизості збоку там ворог не може зайти, чи з тилу, щоб прикривати снайпера.
Під час спостереження і виявлення ворога звертаю увагу насамперед на маскування їхніх позицій. Десь там може сітка висіти на вітру, от, мусор біля позиції валятися, або рух ворога. Рух, він в оптику дуже помітний. От, і, як правило, ми помічаємо ворога по руху. Ось, пробиваємо туди відстань і далі чекаємо, коли він буде або назад повертатися, або знову там буде рухатися. От, щоб успішно відпрацювати по ньому. Крайнього виходу, коли ми виходили на чергове бойове завдання, натрапили на СП ворога, в якому сиділа одна особа. Почали за нею спостерігати, бо ми не розуміли, чи це свій, чи ворог. Ось, і деякий час ми за нею спостерігали.
Переживання було, бо не можна було поняти, чи він наш, чи він не наш. А так переживання не було, що він.
Просто що мене, ну, підійшли до нього ближче, мене було застрелити. Він був у мультикамі, але його шолом і рюкзак був розкраскою Російської Федерації.
Впевнившись, що це ворог, моє прикриття взяло його одразу на приціл, і ми вийшли на нього. От. Ми зрозуміли, що він розгубився, там був хлопець 19 років, він не знав, що робити. От він одразу сказав, що він здається, бо зрозумів, що в нього безвихідна ситуація.
Ранений був у ноги.
От, і він здався нам в полон. І дізналися, що він зайшов в дану лісосмугу в кількості 6 осіб. От. Його поставили на СП, а решта там були поранені і 200. Але були ще й живі, які чекали його десь в метрах 100, по його словах. Ми зрозуміли, що нам тут лишатися не можна, бо тут є ворог, який нашу групу може просто знищити зненацька з хащів. Ми скоротили через соняшникове поле і вийшли на найближчу позицію союзників дружніх, де ми його і лишили. Допитували його і зрозуміли, що це хлопець 19 років, воює близько 2 місяців в штурмовиках. От, запитавши в нього, що ти тут робиш, він сказав, що хоче амністію. Його посадили за збут наркотиків. От. Тому він сказав, що тут, швидше за все, не за гроші, а заради амністії, щоб його звільнили з тюрми.
Від криміналу.
Да, від криміналу. От. Дорогою він не сперечався, нічого, все розказував так, як є. Ми зрозуміли, що типу, ну, він нам не представляє ніякої загрози, але ми перестрахувалися і все одно його зв'язали. Ми його взяли в полон саме якраз і для обмінного фонду, щоб поміняти на наших бійців, які зараз теж дуже багато попадають в полон. Ось, щоб просто одиниця обміну. От. Те, що ми його там вб'ємо, ми там далі будемо працювати, воно буде смердіти там і, типу, ну, сенсу нам там не буде, дуже важко буде працювати від цього. У нас снайперська група, я взагалі ніколи і ні разу не чув, щоб снайперська група брала в полон ворога. Я вважаю, що це вперше. Якщо ви хочете до нас, у нас дуже дружній колектив, один одного постійно підтримуємо. І працюємо. У нас немає такого, щоб десь якась там хтось зверху, хтось нижче. У нас всі однакові, навіть командири. І ми з командирами вільно говоримо. У нас немає такого, як совок, там, солдепі, що там командир сказав і все так роблять. От. Командир до нас прислухається, він розуміє нашу важкість всієї роботи, от, і постійно нам або підказує, або ми йому кажемо, як краще, от, і він до нас прислухається. Тому можна йти служити в армію. Головне, щоб було бажання. І страх, він нормальний, ми також боїмося, але воно все переборюється і От. Головне — це захищати країну, щоб потім було що відповісти своїм дітям.